Я насправді не планувала розпочинати з цього відео. Мені завжди здавалося, що треба ще щось покращити, доробити, розібратися краще. А потім я зрозуміла, що саме тому я й не можу почати. Тож відео само мене знайшло, ця тема сама мене знайшла. І якраз про це я хочу поговорити, чому мені не вдавалося розпочати раніше. Я довго жила з відчуттям, що я якась не така, що мене недостатньо. Я недостатньо красива, недостатньо успішна, недостатньо реалізована, достатньо розумна, смілива. І на фоні мене всі люди виглядали більш повноцінними. Знаєш, таке відчуття, наче я якась недороблена версія самої себе. Нічого критичного, але ці декілька відсотків не давали мені відчувати повноту життя, відпочити, дихати глибоко і відчувати себе щасливою. Я робила дуже багато всього, але мені здавалося, що я все роблю так, нормально, але можна було б краще, ось тут, ось тут, ось тут. І в мене було постійно такий голос в голові, наче тобі треба ще трошечки покращити, і тоді вже буде добре. І, власне, через це я відкладала створення цього каналу. Я Ліза, це перше відео на цьому каналі. Це простір для чесних розмов, без пафосу, без навчання, без треба робити ось так, ось так, бо я знаю краще. Ми будемо говорити тут про емоції, про відчуття, про те, що допоможе нам жити трошки краще. У мене є багато тем, які мені цікаво поговорити, розібрати, і, власне, цим я й буду ділитись на цьому каналі. Маю надію, що тобі сподобається і ти залишишся разом зі мною. Ну що ж, повернемось до теми нашого відео. Якщо ти колись відчувала, що тебе недостатньо, залишайся. В кінці цього відео я дам 5 практичних порад, які дійсно допомогли мені покращити моє життя і трошки відпустити це відчуття. Хотіла почати з того, звідкиля взагалі взялося це відчуття, звідкиля воно бере своє коріння. І насправді коріння воно має дуже з банальних речей. Коли нас хвалили тільки через наші успіхи, казали, що ми молодець за результат, за наше зусилля. Ми відчували любов, коли ми приносимо класні оцінки, виграємо в олімпіадах, спортивних змаганнях.
Коли ми не відчували безумовної любові, чисто тому, що ми є, ми з'явились на цей світ. Коли нам було заборонено плакати, ми відчували сором за свої емоції, нам казали, що навіщо скиглити, просто йди далі, зроби висновки, виріш цю ситуацію і продовжуй робити це. Коли нас не сприймали, поки ми максимально не підлаштуємося під оточення, під людей навколо, під ситуацію. І тоді в якийсь момент в нас закрадається думка, що нам постійно треба бути кращим, нам треба старатися більше, робити більше, і тоді нас полюблять, нас приймуть, нас похвалять. Крім цього, ще хотіла сказати про соціальні мережі, звісно, тому що в соціальних мережах всі такі успішні, запускають мільйон бізнесів, ходять на мільйон якихось спортивних секцій, займаються чим завгодно, переїжджають в іншу країну, щось купують і дуже всі щасливі. І ми порівнюємо ці пікові найкращі моменти, які люди виставляють в соцмережі, а люди виставляють саме їх, коли вони щось постять, з звичайним своїм життям. І, звичайно, в результаті ми відчуваємо себе фрустрованими. І саме через те, що ми забуваємо, що люди дуже рідко постять щось погане, а постять завжди найкраще, в результаті ми відчуваємо, що ми постійно недостатньо класно живемо, порівнюючи з іншими. З часом це відчуття впливає на найбуденніші речі насправді. Починаючи з того, що ми забороняємо собі і не можемо спокійно відпочивати, ми не можемо полежати. Нам здається, що нам треба зробити ще багато справ, ми не маємо права зараз просто лежати. А навіть якщо це робимо, у нас постійно майорить думка, що треба зробити ще ось це, ось це, ось це. Робимо неправильно, що зараз просто відпочиваємо. Ми відкладаємо запуск наших проєктів, реалізацію наших ідей, бо нам здається, що ми не можемо зараз запустити цей бізнес, бо ми ще недостатньо все прорахували, ми не розуміємося на цьому так добре, ми маємо ще трохи почекати перед тим, як це зробити. Ми не можемо навчати інших, бо нам здається, що ми ще недостатньо професійні, ми недостатньо добре знаємо все. Є люди, які більш експертні, і ось вони можуть вчити, а ми не можемо. Ми соромимося нашої втоми, ми навіть собі не можемо признатися, що ми не стягуємо, що ми втомилися, не те, щоб сказати це іншим.
Ми постійно перепрацьовуємо, бо хочемо заслужити схвалення керівництва, колег, але в результаті тільки вигораємо. Ми стараємося не висловлювати свою думку, бо думаємо, що наша думка недостатньо правильна, що от інші знають краще, ніж ми. Ми не можемо прийняти остаточне рішення. Хай краще хтось інший прийме його, ніж ми, тому що, скоріш всього, наше невірне. Ми боїмося цього. Це схоже на життя на паузі. Ми живемо з відчуттям, що ось колись буде краще, ось колись ми досягнемо всього, нас стане достатньо, але цього не настає і не настає. І ми наче в цьому постійно очікуючому режимі. В нашій голові постійно програє мелодію внутрішній критик. Він завжди знаходить, що треба ще покращити, що ще підкрутити, чому твоє життя ще недостатньо ідеальне, і що тобі ще треба зробити, щоб воно таким стало. І він постійно незадоволений. Мені здається, в цьому і є основна проблема цього внутрішнього критика, що скільки б ми не робили, скільки б ми не старалися, він ніколи не буде задоволений нами. Тому якраз перша порада, як позбавитися від цього відчуття, я обіцяла 5 порад, буде перша. Перша порада якраз про те, що треба зловити цього внутрішнього критика в той момент, коли він сказав, що недостатньо, що зробила, недостатньо класно це ще виглядає, і запитати, а чий це голос? Чи це дійсно мій голос? Чи це голос когось іншого? Подумати про це, чи він об'єктивний насправді. І прийняти те, що ми з ним не згодні. Сказати йому, що хто ти такий? Хто ти такий мені це казати? Чому ти постійно незадоволений мною? Я задоволена, все добре, все класно. Це буде забирати якийсь час. Відслідковувати ці емоції дуже важко. Почути цього критика дуже важко. Але коли ви розберетеся і зрозумієте, чий це голос, зрозумієте, що часто це навіть не ваш голос, а когось іншого, вам стане набагато краще. Я знаю, що всі хочуть дуже простих рішень, ніхто не хоче щось робити додатково, але друга порада, інструмент, який допоміг мені свого часу, це написати собі листа з майбутнього в теперішнє і подякувати собі за те, якою ти вже зараз є.
На це треба знайти час, треба знайти ручку, блокнот і виписати це все, зібратися з думками. Але це дуже прикольно, насправді. Ви будете здивовані, за скільки ви можете подякувати собі і який класний ви вже є. Третя порада. Зробіть собі один день відпочинку, один вечір, нехай відпочинку після роботи, коли ви нічого не робите і ви це собі дозволяєте. Ви не маєте провести його якось продуктивно, ви маєте заставити себе лежати камінчиком і нічого не робити. Якщо ви хочете щось зробити пов'язане з творчістю, помалювати, поспівати, поготувати, але так, в задоволення, щось нове для себе, що ви ніколи не пробували, просто відпочити, то можна це робити, не лежати камінчиком, але краще просто полежати і зрозуміти, що ви маєте на це право, ви маєте на це час, і це окей, просто лежати, просто відпочивати. Четверте. В той момент, коли ви будете хотіти щось покращити, коли ви будете писати якийсь звіт на роботі, коли ви будете робити щось по дому і думати, що, Боже, треба ще помити плінтуса, бо всі ж будуть дивитися на ці плінтуса, запитайте себе, чи все вже і так добре, може вже дійсно все добре, і цього <laughs> не робити. Не треба цього робити. І п'ята порада для саморефлексії. Задайте собі запитання. Я хочу змінити себе, тому що я люблю себе, чи тому що я не сприймаю себе теперішнє. Подумайте про це. Тому що прагнення до покращення насправді це класно, це окей. Хотіти бути кращою версією себе в чомусь – це нормально. Але коли це забирає ресурс, коли це робиться не через любов до себе, а через знецінення того, що ми вже маємо, це забирає дуже багато сил і приносить дуже багато болю. Я створила це відео для того, щоб кожен, хто відчуває подібне, знайшов відгук тут, допоміг собі, а також знайшов людей, які можуть його підтримати, тому що я вірю в те, що світ насправді дуже класний і хороших людей набагато більше, ніж поганих. Просто ми не маємо місця, де зібратися. І я б хотіла, щоб мій канал був одним із цих місць. Тому згадай, коли ти відчував, що тебе недостатньо, що ти б хотів почути в той момент, які слова підтримки тобі б допомогли. Напиши про це в коментарях.
І ми допоможемо один одному. Я в це дійсно вірю. Дякую, що додивився це відео. Це важке для мене відео, воно перше. Тому став лайк, якщо воно тобі сподобалось, підписуйся на мій канал. Я буду намагатися робити щось цікаве. Обіймаю дуже сильно. З теплом, Ліза.